Яких провокацій очікувати під час президентської кампанії? Де ховається рука Кремля? І хто реально зацікавлений у мирі в Донбасі? Поговоримо з екс-керівником Служби зовнішньої розвідки України Миколою Маломужем. Вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії.
Доброго дня.
Завершилася Мюнхенська безпекова конференція. Ви задоволені її висновками і тим, що взагалі там відбулося? Наскільки це може допомогти реально Україні?
Ну, в цілому я задоволений Мюнхенською конференцією, тому що в першу чергу дух конференції націлений на підтримку України. От, але є критичні зауваження, те, що не відпрацьовано якісь конкретні проекти і пропозиції, щоб дали можливість не тільки припинити реально бойові дії, але відновити територію і незалежність нашої держави. І наш міністр закордонних справ України вказав на такі недоліки, те, що в деякій мірі, да, занепокоєння, такого він назвав диванний формат, більше дивляться кіно, яке відбувається начебто в Україні, але нема реальних дій. Це кіно я бачив не раз, от, перебуваючи в Лондоні, в Брюсселі, Берліні, в Вашингтоні, де збиралося набагато більше представників, 115 лідерів країн світу, де всі висловлювали нам співчуття, говорив про те, що вони готові застосовувати санкції, які застосовувалися, але це такі секторальні і не визначальні санкції. Зрозуміло, Мюнхенська конференція повторила ж ту ж модель, яка була попередній рік, коли виступав президент України, який сьогодні заявив про те, що дійсно будуть підтримувати Україну, будуть боротися за те, щоб розблокувати акваторію Азовського моря, задіють нові санкції, можливо, через декілька тижнів. Але я просто впевнений, що вони будуть стратегічні і не будуть тим поштовхом, який б дозволили не тільки заблокувати дії Росії, але змусити її якраз вийти, наприклад, з Донбасу або здійснити якісь активні дії по визволенню моряків. Тому поряд з загальним духом позитиву є, зрозуміло, конкретні теми, які сьогодні викликають питання, чи готова Європа, США, інші країни приймати активну участь в регулюванні ситуації, використовуючи всі інструменти – політичні, економічні, безпекові, бойові, якщо ми говоримо про Чорне і Азовське море, от, але в плані потенційного тиску, а не безпосередньо бойових операцій. Тому такі інструменти ще не були заявлені, і я надіюсь, що вже після конференції в процесі переговорів із представниками і Нормандської четвірки, членами країн НАТО, Європейського Союзу, особливо США, ці механізми вже будуть обговорюватися.
От спецпредставник США в Україні Курт Волкер, він напередодні заявив, що Російська Федерація нічого не хоче вирішувати по Донбасу під час президентських виборів. От як ви вважаєте, наскільки взагалі президентські вибори в Україні впливають на реальну можливість там Отримати все ж таки мир на Донбасі?
Ну, в першу чергу треба відзначити дві позиції. Перша – це Російська Федерація і Путін, що він однозначно ставить питання, що всі проблемні ситуації, особливо виконання Мінських угод, будуть вирішувати після виборів. Він сьогодні не бачить президента Порошенка як свого, може, візаві, який би міг би вирішувати ці проблеми, і надіється, що буде новий президент, який більш лояльний буде і до самої Росії, і готовий буде в новому форматі вирішувати ці проблеми. Але щоб ми мали не тільки односторонню інформацію про Росію, от 2-2,5 роки назад, спілкуючись з європейцями і американцями, я вже бачив таку позицію, що вони готові підтримувати окремими секторальними діями, окремими санкційними, невирішальними моделями щодо Росії. Але останній особливо рік вони висказували, що все буде після виборів президента. Тому Путін точно так же в цьому ключі вже підхопив цю ідею і він її висловлює, але вже в реальному режимі, передбачаючи, що дійсно, можливо, підтриманий буде один із кандидатів, який більш лояльну позицію займе до Росії, і тоді на новому якісному етапі, як він сказав, з чистого листа розпочнеться переговорний процес, який буде вирішувати питання Донбасу. Я думаю, що він питання Криму не буде піднімати, хоча нам також актуальна проблема і Донбасу, і Криму.
А от якщо там, ну тобто ми ж не знаємо, хто буде президентом, просто уявляємо, що наступний президент, він не лояльний до Російської Федерації, не лояльний до Путіна. Що далі? І які тут можуть бути дії не тільки там Російської Федерації, а й Сполучених Штатів Америки? Чи будуть вони більш активно діяти у інтересах України?
На цей випадок Російська Федерація має чіткий план. Це зрозуміло, по-перше, дестабілізація ситуації, де по можливості виборчий період. Якщо вибори пройдуть і буде умовно лояльний до Росії, або, як вони говорять, неконструктивний президент, що багато шансів є. Тому в даній ситуації вони будуть задіяти модель замороження конфлікту і, можливо, посилення ескалації, особливо в районі Азовського, Чорного морів. Це там, де вони рахують, що це їхня територія, контрольована з позиції, як вони захопили Крим, це акваторія Криму, і Азову, де вони побудували міст. Але це постійний центр протистояння. Центр протистояння буде на Сході, це постійно дестабілізація або локальні військові операції. Це буде заморожений конфлікт типу Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я, який вже ми маємо десятки-десятки років. Але це і важіль впливу буде на Україну, на стабільність в цьому регіоні. І зрозуміло, що це буде не тільки впливати на нашу стабільність, нашу перспективу, але й на європейську модель безпеки, тому що це постійно буде загрожувати і європейським країнам, особливо країнам НАТО. Тому в сценарії Якщо вони врахують, що президент антиросійський, як вони будуть готуватися, то, зрозуміло, сценарій буде довготермінового замороженого конфлікту із локальними військовими операціями або терористичними актами, які будуть постійно турбувати нашу державу.
От я вам представлю таку конспірологічну модель, а ви далі скажете, чи може таке бути насправді, чи не може. От той конфлікт, який зараз є все ж таки на сході України, що він усім зараз вигідний. І тим представникам влади, які на цьому спекулюють, і тим, хто торгує і заробляє на війні, і Російській Федерації, яка розуміє, що там не приймуть Україну до ЄС і НАТО, поки цей конфлікт заморожений, і Сполученим Штатам Америки, які, накладаючи санкції на Російську Федерацію, можуть на неї тиснути економічно і взагалі теж так трошечки тримати на гачку. От чи може бути, що реально у світі зараз, окрім українського народу, простих людей, ніхто реально не зацікавлений в тому, щоб цей конфлікт швидко вирішився?
Ну, якраз я хочу сказати, що це реальна ситуація, тому що тут є геополітичні інтереси Росії і США, і Україна опинилася якраз в центрі цих геополітичних інтересів. Це було, відповідно, і період Майдану, і особливо зараз, коли відбулася анексія Криму, йде практично війна на Сході. Тому ця велика геополітична гра, вона обов'язково присутня. І тут багато гравців готові, щоб цей конфлікт продовжувався, тому що США, крім економічних, вона ще має і військову складову, тому що тут відбувається постійно конфлікт, він дуже потужно прив'язує Росію до цього конфлікту, але саме головне, участвує в ньому Україна. Да, вони щось підтримують в деякій мірі, навіть озброєння локально надають, хоча не є вирішальним для України. Це одна складова. З другого боку, наші гравці, от політики, і діюча влада на чолі з президентом, і опозиція передбачають ці сценарії, які б вигідні було їм, особливо зараз. Чому? Тому що постійно можна грати на тому, що є реальна загроза, під цю ситуацію консолідувати сили. Під ці моменти можна і в якийсь вирішальний період, коли не буде виграшний результат, а десь вести якісь стани. Це також одна із складових. От. Під це можна консолідувати і фінансові ресурси, економічні, але поряд з цим з Російською Федерацією йде жвава торгівля. І ми знаємо, і наші відомі бізнесмени, як ми їх називаємо, олігархи, і опосередковані ті люди, які мають відношення до керівників держави, але ведуть бізнес з Росією. Це ми можемо конкретно називати. Це і вугілля, це газ, це машинобудування, це метал, Це навіть деякі елементи і військово-промислового комплексу, і Росія навіть це не приховувала, тому що багато спільних підприємств або ті, які знаходяться в офшорах, вони дають бюджету Росії великі прибутки. А від спільних операцій тим більше і фінансується Міноборони Росії, і фінансуються інші силові структури, які працюють проти України. Отут заключається абсурд не просто гібридної війни, а гібридності наших відносин, коли наші великі політики і ті, які йдуть сьогодні кандидати в президенти, заявляють про те, що там є агресія, але коли питання стоїть про бізнес, про фінансові потоки, вони зразу про це забувають. Тому що якраз в першу чергу це свої інтереси матеріальні, а з іншого боку ці кошти використовуються для своїх політичних потреб. Наприклад, на вибори сьогодні ми говоримо. Але з іншого боку, це використовується керівництвом Росії і російським бізнесом, який під контролем, як правило, спецслужб Росії, які з нами співпрацюють, для підняття обороноздатності Росії, відпрацювання новітніх видів озброєння, зараз озброєння середньої і малої дальності, яке має загрожувати Україні. І зрозуміло, що формування потужної інформаційної і політичної складової в період виборів проти України.
От щодо виборів, виступаючи на координаційній раді керівників правоохоронних органів, Василь Грицак, він сказав саме про те, що можуть бути тяжкі такі злочини, інспіровані з Російської Федерації для дестабілізації ситуації в Україні. Що, на ваш погляд, це може бути?
Ну, якщо ми говоримо так гіпотетично, то в даній ситуації можуть бути теракти, це диверсії, це зіткнення на національній, міжрелігійній основі, але це все прогнози. Я можу стверджувати, що те, що сьогодні заявляв на Координаційній раді, це як можливі варіанти, але вони далекі від реальності. Тому що ми маємо і глибоко об'єктивну інформацію, да, Росія хоче впливати, але дуже такими прихованими засобами. Це підтримка окремих політичних сил, це формування якраз того блоку, який ну, буде більш лояльний, але він і буде підтримувати кандидата в президента більш лояльно або більш нейтрально, як вони рахують, і рухатися вже на парламентські вибори, щоб завоювати більше можливостей отримати великий відсоток в парламенті, в уряді, а тоді, відповідно, в першу чергу, в південних і східних регіонах по квоті. Оцей формат зараз йде. А те, що вони будуть відверто проводити теракти або операції, це надзвичайно така, знаєте, дуже, ну, нереальна ситуація. Може, в окремих випадках, але це робота повинна бути ефективна спецслужб, тому що ми знаходимося на своїй території.
І ми контролюємо засоби СБУ, МВС, Нацгвардії, іншими правоохоронної розвідки, наприклад. Контролюємо ці всі ресурси. І ми говоримо, от вони можуть проводити, давайте упередимо. Але так відверто, я просто скажу, втручання такого роду, що там будуть теракти, підпали, там, це як ото на рівні десь період якогось, знаєте, шпигуноманії. От, тут треба дійсно це бачити, можливості виявляти, але щоб так Росія ефективно діяла і відверто цинічно, це практично знецінити себе на міжнародному рівні. Я рахую, що більш вишукані будуть методи впливу, особливо на підтримку політиків, на можливі елементи деякі дестабілізації між політичними опонентами, от, але щоб там якісь були відверті спеціальні операції, проведення терактів, диверсії і тому подібне, це мало ймовірно.
А от що стосується саме знов озвучених Василем Грицаком нападів на церкви Московського патріархату Української православної церкви, які були організовані на непідконтрольній території Донбасу, як він каже, а саме замовлені, скажімо так, і розроблені у Ростовській області, що цим займалася ФСБ. Отут, скажіть, будь ласка, це СБУ цим займається, чи все ж таки зовнішня розвідка, от, яку ви очолюєте?
В першу чергу треба чітко опиратись на конкретні факти і провести розслідування. Так, наперед уже говорити, що вже зарані. Ми вже не раз говорили, сотні разів, наскільки знаю по практиці, говорили, це вже ФСБ, а тоді виявлялося зовсім інша ситуація. Відносно терактів, диверсій, да, це може бути, і це треба обов'язково розслідувати. А вже зарані, тільки підпал відбувся, вже сказати, що так вже сплановано, от, не маючи достовірних фактів інформації, зрозуміло, що це не кваліфіковано, сказати, не професійно. Тому і навіть в цій ситуації треба приходити, виходячи з конкретних причин, фактів, і зрозуміло, що треба, щоб ці факти були доказові, щоб показати тоді і людям, українцям в першу чергу, і міжнародній громадськості. Тому що це надважлива складова, і юридична, і іміджова. Якщо ми це не доказуємо, можемо просто втратити себе як держава, щоб не підставляти себе навіть з такими оцінками. Тому я передбачав би, щоб провели дуже глибокі оперативні заходи розвідка, виявивши такі плани, в першу чергу з боку ФСБ, які моделі, так сказати, формування цих програм, через яких осіб, от, виконавців, організаторів, і саме головне проведення такої операції. Отут вже були б ми на коні, ми б дали якраз повну розкладку, дали доказові матеріали і могли б ставити питання про те, що це дійсно злочин, який інспірований і спецслужбою, і політичним керівництвом Росії, і в інформаційному, і саме головне, політичному плані ми могли б якраз мати потужні пріоритети, особливо на рівні Європи і Генасамблеї ООН, яка буде найближчим часом.
І от останнє питання, якщо можна, то коротко. От те, що в нас майже будь-що відбувається і Перша реакція наших чиновників і високопосадовців те, що це рука Кремля. Чи не дискредитує це взагалі от всю нашу правоохоронну систему, СБУ або зовнішню розвідку?
Я хочу сказати, це дискредитує не тільки правоохоронний орган спецслужби, тому що немає кваліфікованої оцінки, глибокої розробок і процесуального закріплення, а й політичний якраз рівень керівництва держави. Тому що не раз звучало навіть від президента, що це рука Москви, що це, відповідно, Росія. Ми таким способом, по-перше, не маючи фактів, підриваємося до себе довіру, а з іншого боку, часто роз'єднуємо людей. Тому що говоримо, наприклад, УПЦ МП, а це московські ФСБшники, а це громадяни України, церква України, мільйони людей, точно так же представників різних національностей проросійських, зразу ми віддаємо на відкуп Росії. І політично неправильно, і юридично. Я скажу, як юрист, як представник і спецслужб, от, що це фактично веде до протистоянь в суспільстві, а це злочин. Своїми руками формуємо протистояння. Ми не повинні ні одного громадянина віддати під підозру ФСБ. Навпаки, зробити союзниками нашої держави, нашого суспільства. Тому ніякі керівники спецслужб не мають давати середню зразу ж оцінку, без конкретних доказових матеріалів.
Дуже дякую вам. Микола Маломуж, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.